Ну а ми рухаємося далі. Уночі і зранку 29 грудня російські війська завдали по Харкову понад 20 ударів, імовірно, ракетами С-300. Унаслідок двох хвиль ворожих атак зафіксовано руйнування і пошкодження складських і виробничих будівель, транспортного депо, підприємства. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Під обстріл потрапив один із медзакладів міста. У ньому вибуховою хвилею пошкодило дах і вікна. За даними місцевої влади, унаслідок ударів по Харкову загинув 35-річний чоловік. Ще 11 людей зазнали поранень.
Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, разом з нами. Вітаємо вас.
Я вас вітаю.
Пане Олеже, в якому стані на тепер постраждалі? Чи не змінилася кількість загиблих?
Так, дійсно, ну, безпосередньо почну з того, що у нас дійсно Харків було атаковано з 5 години ранку. Це перша хвиля атак, приблизно було випущено біля 10 ракет. Далі друга хвиля з 6 до 7 і о 8 годині ще дві фактично ракети завдали удари по місту Харкову. Всього їх було так дійсно більше 20. За нашими даними, це ракети системи С-300, Х-22 і 2 «Іскандери». Однак ця інформація ще відповідно перевіряється, оскільки досі ми шукаємо ще місця фактично прильотів, оскільки не всі їх ми ідентифікували. В одному із парків міста Харкова в тому числі знаходиться та ракета, яка не розірвалася. Фактично зараз місце там відповідно охороняється нашими там поліцейськими, да, і там далі будуть проведені всі необхідні заходи щодо там, скажімо так, знешкодження цього боєприпасу. Внаслідок цього удару дійсно у нас, на жаль, загинуло 3 людини. 13 людей, відповідно, травмовано, 11 з них знаходяться у лікарнях. Значить, двоє від госпіталізації відмовилися. Ті, що знаходяться в лікарнях, 3 людини знаходяться у вкрай важкому стані, значить, інші у середньому, скажімо так, стані важкості. Вся необхідна допомога надається, фактично лікарі борються за життя наших людей наразі. Так, дійсно, удари були нанесені по цивільним, фактично, тобто підприємствам, по промзоні, по, відповідно, транспортному депо, по логістичним дещо маршрутам, по автошляхам. Тобто це були виключно хаотичні такі там удари, без чітких, так би мовити, цілей. Пошкоджена онколікарня наразі, вибито більше 70, тобто вікон, пошкоджений дах одного з, відповідно, корпусів. Зараз робимо все необхідне для того, щоб усунути ці наслідки цих атак для того, щоб медична допомога продовжувалася, тобто надаватись нашим людям, нашим громадянам. Ну і в принципі у нас по області було обстріляно більше 15 населених пунктів. Найважче на Куп'янському напрямку. Там наші військові за останній час відбили 25 ворожих штурмових атак. Тому, звичайно, що посилюємо обороноздатність, чітко розуміємо, що ворог своїх хворобливих ідей щодо можливої там окупації там території Харківської там області він не полишає.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Олеже, за цю інформацію. Висловлюємо співчуття родині загиблого. Сподіваємося, що ця цифра не зміниться. Ну і одужання швидкого потерпілим. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був з нами наживо.